Власне, о, щас. Власне, це є наш бравий екіпаж. Хоробрий хлопець Андрій, <laughs> який зголосився поїхати з нами. Ну, незмінний куратор цих поїздок, безпосередній учасник практично, практично кожної з них.
Ваня, зніми надпись Слов'янськ. Якраз виїжджаємо в Слов'янськ.
Не видно.
Видно, видно, видно буде. Була видно.
Ні. От, виїжджаємо зараз із Слов'янська, де передали речі на самі гарячі точки. Волонтери з Слов'янська організовувати передачу. Так само залишили речі для полонених. От. Зараз рухаємося в напрямку Краматорська.
Константинівка, де знаходиться наш е, побратим Лобанов Андрій, так?
Сергій.
Сергій. Е, це колишній працівник нашого краю, е, а саме служба охорони. На даний момент він знаходиться тут. Ми тільки що віддали йому передачу, е, виїхали на місто Артемівськ, де чекають інші побратими нашої зустрічі. До зустрічі в Артемівську. Проїжджаємо через селище Дебальцево і будемо їхати у напрямку міста Луганськ, на кордон з ополченням. Там знаходиться наш підрозділ сто двадцять восьмої горно-піхотної бригади і наш побратим з Нетішина Саша. Прізвище не будемо називати. Саша нас чекає. Ми, він вже вийшов вранці на зв'язок. Нас зустрічав, зустрічали е, наші побратими з військової частини нашої місцевої. Ми в них були на ночівлі, вони нас привітно зустріли, накормили, в теплому місці положили спати і вранці гарно відправили. Всім щасливо! Ось так витягують нетішинських волонтерів хлопці в місті Дебальцево. Ми зараз виїжджаємо, нас тягне машина Урал, ми їм розгрузили. Частина посилок зараз знаходиться в кузові машини, частину вони вже відвезли. Можете подивитися, яке тут болото. І в цьому болоті наші хлопці зараз ковиряються постійно.
Чуть-чуть. Нормально.
Все, виключай. А от дивись, як град падав. Дивись, як дерева посічені, бачиш? Оце від градів все посікло деревами. А он воронка від града, який падав. Це яма, бачиш? Оце град впав. Он з правої сторони є теж. Дивися, Вань, справа зніми он. Можна ж зупинитися. Оце яма від града.
Бачиш, що тут робилося? Вон п'ятиэтажка, дивися, які дирки в п'ятиэтажці, бачиш? Розбита повністю п'ятиэтажне здання, он збоку дирка. Нам прямо, Андрій.
І знову добрий день. <laughs>
Слухай.
Та не треба було вже їхати за ту посилку.
Та ми їдемо рядом, нам п'ять кілометрів, Колька, бля.
То все одно.
Ти знаєш, дивися, бачиш, як закидано, то вже машина, дивися, вже половину майже розгрузилися, понімаєш? Хата наша, понімаєш? Оце всі, всім таким хлопцям є передача від дівчат.
Уявляв.
То ми її не можемо не віддати.
Бо що це вони тут вже наложили, блядь? Воно Володя король з Хорова, такий з нами тут є хлопець.
Це пакували всім хлопцям.
Я... Це для нього була ця посилочка.
Так, одна тобі, одна бабі Чудові.
Ага.
На, це діти в школі робили.
Дякую.
Постав йолочку на коробку. То й все.
Що, Сань, давай ще пару, пару слов Наташки.
Один тобі жут.
Саньок, <laughs> ще пару слов.
Два на посилку.
Передаю привіт всім нетішинським, мамі, папі, сестрі, брату, Ксюхі передаю привіт, всім однокласникам, всім нетішинським передаю привіт.
Все, ти будеш медбрата? Треба постійно, забирай. Нема. Кава? Каву, чай ми вип'ємо.
Ваше.
Ми переможемо.
Тут забирай.
Передаю привіт всякій Волині, дружині Аліні, сину Дімчику, всім, хто мене знає, всім великий привіт армійський.
Це далі там уже сепари, да?
Палили вже до нас, поняв? Ми вже приїхали, його вже бахнули. Ну от, оце град. Ти собі розумієш, оце снаряд від града. О. Вон двоє каску, бачиш, розірвало?
А там далі вже сепарська, да, територія?
Ну це не град. От ото село це вже Сепарське, виходить. Це центральне. Посілок центральний.
Бачите, це все ж обстріли проводилися мінометами. Ми зараз проїжджаємо по, по території, де три сторони знаходяться під сепаратистами, і четверту сторону тримають наші побратими з міста Нетішина і інших міст. Вони знаходяться в надзвичайних умовах, тому що з усіх сторін вони, е, получається, в полукругу взяті в облогу. Але хлопці тримаються нормально, ми до них доїхали, сьогодні нас спокійно, хлопці тримають оборону нормально, все, що необхідне, ми їм залишили. Фото, відео по мінімуму, тому що дуже небезпечно. Відправили нас зразу з блокпоста, щоб не наражати нас на безпеку. Зараз ми проїжджаємо міст, який було влучено артилерійським снарядом.
Приветствуем вас и благодарим, огром, огромную выражаем благодарность за вашу помощь э, в, в это тяжелое время. Ну, не осталось ни, как бы помощи от государства мы не ждем, мы только получилось люди, которые, отзыв, от, ну, которые решаются и просто приезжают и помогают нам, и мы благодарим и церковь, которая в этом участвует, и волонтеров, и всех людей, кто в этом задействован. И мы сами с Первомайска, и наши дома разбиты, мы вышли уже давно с города, живем сейчас в Лисичанске, в городе Лисичанске, и таких, как мы, много. И мы собираемся все вместе. У нас есть на сегодняшний день несколько домов, приютов, где находится по пятнадцать человек людей, которые они приходят, они какое-то время там находятся, потом едут дальше, решают вопросы с документами, едут дальше. Некоторые с самого начала вышли у нас, потому что нет возможности куда-то двигаться дальше. И вот эта помощь, она вся идет э, на эти дома, и идет людям, которые здесь находятся, и также на помощь армии. Как бы это три наших направления, в которые мы работаем, которые мы помогаем. И поэтому выражаем больш-, большую-большую благодарность всем, кто в этом задействован.
Дорога Махмутка.
Ба- Бахмутка.
Ма- а?
Бахмутка.
Бахмутка, <laughs> йолки. Бахмутський шлях. Їдемо на Кримське.
До двадцять дев'ятого і тридцять першого блокпосту.
А перед тим двадцять дев'ятий тридцять перший блокпости.
Віддали посилку нашому побратиму села Вельбівного е, на двадцять п'ятому блокпості Петру. Всім вітання від Петра.
Отакі от дороги в Луганській області.
І вони не хочуть в Європу. Зніми будинки, щоб бачили. О, блокпост.